Подивіться на цю красуню. Це устриці. Такі маленькі столики. Риба плаває. Різні креветки. Ось похожа на мідію. Підкину якусь ідею. Виглядає устричка зсередини.
Не сильно печуть.
Гречка з м'ясом. Так, мотаємо ще раз. Оце я видумщик. Друзі, всім привітики! У нас сьогодні ось така похмура погода, майже цілий день дощ і абсолютно нічого не хочеться робити. Сьогодні в нас вийшов такий дуже і дуже домашній сонний день, тому що погода така, цілий день майже лив дощ, якось так нікуди не хотілося виходити в таку погоду, та й в принципі в дощ сильно не погуляєш. Тому в нас сьогодні такий домашній-домашній чіл. Цілий день просиділи вдома, Віка, звичайно, ходила в школу, ми на роботу, Віка ще досі в школі. Ми вже закінчили роботу і сьогодні таки присвятили домашнім справам день. Сьогодні готувала багато їсти, зараз вам покажу, що наготувала. Можливо, це комусь знадобиться, то, знаєте, бувають такі питання в голові, що сьогодні готувати. Можливо, я вам підкину якусь ідею.
Показую вам. Ось тут в мене печеться червона рибка з розмарином. Далі це гречка з м'ясом, тушена капуста, я її дуже люблю. І торт з кабачків, а точніше те, що від нього <laughs> залишилось. Ось ми вже половинку з'їли. І ще перед цим я пекла куряче філе в духовці і варила макарони, але вже теж немає.
Ось таке у мене сьогодні вийшло меню. Зараз Віка ще закінчує уроки свої, в неї ще двадцять хвилин школа, і вона вільна, і будемо думати, що робити нам далі, тому що сьогодні взагалі на вулицю не планую виходити, не хочу. Олег все-таки хоче мене витягнути на вулицю, а я хочу хоча б один день посидіти вдома, тому що ми кожен день десь ходимо, гуляємо, знімаємо вам відео, і ми проходимо десять-п'ятнадцять тисяч кроків кожного дня. І це плюс до того всього, це ще й після роботи, а робота в нас теж трішечки така, е, потрібно добре подумати і бути уважним, тому ну, це трішечки важкувато. Сьогодні хочу сидіти цілий день вдома, нікуди взагалі не виходити, не знаю, витягне мене Олег чи ні, це питання, так? Хоче мене тягнути кудись. Олегові не сидиться вдома. Взагалі за те, щоб подивитися якесь кіно і піти далі спати. Але так не вийде. <laughs> Я б якби могла, напевно, проспала цілий день. Ми сьогодні, до речі, навіть на роботу, ми ходимо на п'яту ранку на роботу, сьогодні встали і пішли на четверту, тому що будильник неправильно подзвонив, я не знаю, чому він заграв на годину раніше. І ми вже сіли на роботу, працюємо, я дивлюсь, четверта ранку, думаю, та як має бути п'ята, а там четверта. І заходимо на роботу в графік, і я дивлюсь, так, ми на годину раніше прийшли на роботу, думаю, о, ні-ні, вийшли і пішли ще трішечки досипати, але все одно це вже був такий сон, знаєте, тому ми сьогодні взагалі на ногах з пів четвертої ранку, а зараз вже шоста вечора, тому не знаю, чи довго нас так вистачить не спати і чи взагалі варто кудись іти. Пам'ятаєте, на чотирнадцяте лютого я вам показувала ось це вино, що ми купували. Ми його, звичайно ж, не випили всю бутилку. І дивіться, тут така кришка, корок. Так як воно вже дуже-дуже старе, дуже крихка пробка, і ми взагалі не змогли її витягнути, і тут ось така дирка. Ми спеціально тепер купили бинт, тому що в мене була тільки ось така ситочка від чаю, і воно все, все рівно попадала, оця така крошка в чай, в чай, в вино.
Ось так, о. Дивіться, яка я розумна. Тримається? Ні, не дуже. Ось так, мотаємо ще раз. Ставимо сито сюди. І робимо отак. А ну, зараз будемо дивитися. Ми вирішили все ж таки дивитися кіно і пити вино. А ну, що вийшло? Немає осаду? Слухай, чудово! Бачите, ось тут лишається. Ну це зашибісь, вообще клас. Оце я видумщик. Слухай, воно так щось тяжко лється. Подивіться на цю красуню. Поки ми нудимося в хаті, бо дощ, Віка знайшла собі чим зайнятись. Красота. Мусульманка.
Але класно, правда?
А, до речі, це справжня паранджа, ми її купували в Абу-Дабі, тому що нас не пускали в храм.
Да.
А що на голові то?
Футболка.
Ось така у мене вийшла вечеря. Люблю, коли це виглядає ось так гарно, естетично і смачно. Лайм на рибку і ось так. Сирок, рибка і пару помідорчиків. Вже повечеряли, тепер граємо уно. І що ви думаєте? Олег мене все-таки витягнув на ці ракушки. Дуже добре, що це біля дому, тому що далі дому я би не йшла. Зараз вам покажу, що це за кафе біля дому і яке постійно не дає нам спати, тому що час від часу там включають караоке. Ось тут наш будинок, тут ми живемо, і ось тут зразу через дорогу ось ця кафешка. Тут ще є більярд, до речі, теж ввечері дуже і дуже шумно. І в цій кафешці, як на диво, сьогодні дуже мало людей. Зараз вам покажу, що тут є. Там ось є такі теж акваріуми, і зразу можна придбати свіжу рибу, свіжі ракушки, креветки. Досить навіть чиста вода. Ще така ось риба плаває. Ми, до речі, її пробували. Не знаю, риба як риба, нічого особливого. Ось такі різні креветки. Щось дуже мало морської продукції. Там ось кухня. Ось так готується все. А ось тут ціни. Тільки не зрозуміло, за що ціни. Це, звичайно, ось такі в'єтнамські маленькі столики з маленькими стільцями.
Ще дуже зручно, що вони переробили меню, тому що раніше воно було звичайне на в'єтнамській без картинок. А зараз то хоч якісь картинки є, і плюс знизу англійська. Що це, до речі, дуже зручно. Взяли ми ось ці ракушки-медальйони, вони дуже смачні, ми вже їх тут куштували, тому взяли. Далі, з нового ми взяли на пробу ось ці, їх раніше в меню не було. Далі Віка замовляла ось цей багет, ми брали з часником. Дуже смачний тут роблять. Вони його теж на мангалі, певно, піджарюють, я так думаю, він дуже смачний. І що дівчинка до нас підійшла і сказала, що ось ці закінчились, є ось такі, не знаю, ці будуть з чилі, будемо пробувати. Теж ніколи не брали таких, щось новеньке, спробуємо. Ще взяли устриці, до речі, вони подорожчали, бачиш, переклеїли ціну, були шістдесят тисяч, вже шістдесят дев'ять. Не набагато, але ціну підняли. І ми завжди беремо устрички на грилі, тому що сирі я їх взагалі не можу їсти. Вони мені такі соплі, що краще їсти їх приготовлені. Тут дещо принесли, це ось такі різні два соуси. Один з лаймом, один з червоним перцем. Ось так виглядає цей хліб піджарений. Звичайний на грилі з часничком. І тут ось такі медальйони. Тільки тут дуже багато арахісу і зелені. Зараз я розковиряю і покажу. Давай, Віка, допомагай. Ось такий він маленький-маленький. Давай, їж. Горішків і зелені більше, ніж самої ракушки.
Угу.
І принесли ті, що, ага, ті, що ми нові брали. Ці ми ще не куштували. Але вони, бачите, в такому пекучому червоному соусі.
Це якийсь кляр.
Віка буде знімати пробу. Що, як?
Mm. Ми нібито просто в пекучому кетчупі. Не сильно печуть,
А, не дуже пекуче, ну це добре.
але не такі смачні, як оці. Мені ці самі кращі поки що.
Оці? Так, мені теж сам більше подобається. До речі, мені ось ця ракушка ще чимось похожа на мідію. І цей кетчуп, це такий, як в нас кисло-солодкий, кисло-гострий, не знаю, солодко-гострий, якось так. Чилі. Ось така. Дуже схожа на мідію. І наостанок це устриці. Дивіться, як гарно виглядає. Теж дуже багато зелені і дуже багато горішків. Віка покаже, як виглядає устричка зсередини. Ось так. Покажи ще там, де нема зелені. Воно, мені здається, воно мені все похоже якесь на мідії. Якесь мідія подібне. Ми вже повечеряли, хоча, мені здається, повечеряли, це гучно сказано. Дуже добре, що тут швиденько можна прийти додому. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Не дуже насичене, тому що цілий день сиділи вдома, і я би й далі сиділа вдома. Тому на сьогодні все. Зустрінемося завтра. Всім пока-пока. Я ж захотіла з вами попрощатися, тому давай.
Всім пока-пока!